Зараз спробую показати, як зробити кружку дерев'яну для кваса, пива і так далі, не використовуючи електроінструментів. Кружка буде приблизно от як банка краски. В діаметрі вона десять сантиметрів, висоту, правда, тут тільки тринадцять, я буду робити сімнадцять сантиметрів. Спочатку я купив, от планка була чотири метри, точніше два по два метри. Відрізав їх по сімнадцять сантиметрів, їхня товщина два сантиметри, ширина точніше, а товщина сім міліметрів. Нарізав п'ятнадцять кусків. Також нарізав чотири куска для низу. Для початку склеїмо дно. Довго думав, що використовувати замість струбцин, щоб не брати струбцини, ну нема у вас навіть самих простих струбцин. Придумав такий варіант. Беремо дві дощечки, вирізуємо дощечку буквально на міліметр меншого розміру, чим от ширина цих разом. І далі ще десь на пів сантиметра менше. Це з'єднуємо скотчем. Пробував синьою ізолентою, але вона дуже тягнеться. Синя ізолента — це взагалі класика жанру. Беремо звичайний П В А, теж просто звичайний шукав, без всяких. Кладемо це все, скажімо так, в струбцину. Далі виїхає трохи, незручно. Ну, струбцина все рівно. Зжимаємо, воно нікуди не буде йти. І беремо скотч. Далі підрівнюємо і кладемо хай він сохне. Далі. Щоб у нас скласти це по колу, треба, от якщо кладемо так, то буде зазор. Можна, в принципі, спиляти, але ми не використовуємо електроінструменти. Для цього взяв наждачну бумагу. І далі просто беремо і стираємо всередину край внутрішній до, ну, під кутом. Який має бути кут, виставляємо по банці. І от два кладемо. І зійшлося, не було цієї щілини ззовні. Я тут грався з наждачкою і цим зрозумів, що є інший варіант, трошки легший. Можна край просто брати і зрізувати до цієї лінії. По чуть-чуть, придивляючись, який кут потрібен. Так само з іншої сторони. А вже потім просто підшліфовувати, щоб було гладенько і рівно. От я затесав п'ятнадцять штук, розклав їх по порядку, кожну тесав одну під одну, скажімо так. Зараз вирізав от пилкою Більш-менш ручку. І перше, що потрібно, це просверлю в одні з цих кусочків під, ну, шкант, скажімо так. Просто така восьмиміліметрова дерев'яшка. Сверлити буду наскрізь, так як тут занадто мала товщина, щоб просто всверлюватись і приклеювати. Сверлити буду шуруповертом. Я вважаю дрілька дрількою, а шуруповерт бажано кожного, щоб був. Якщо потім буде засверлюватись і, наприклад, лопне один кусок, його вже прийдеться якось вирізати чи виклеювати. А це вже затратні речі. Все. Це є. Ручку ми поки відкладемо в сторону. Зараз будемо тут склеювати. Думав, як стягнути їх, щоб було це. Для цього виріжу бутилки, до речі, від квасу, оцю частину. І, в принципі, можна проклеювати. Клеїмо. І е, тоді беремо фен дружини, дівчини, в кого там є. І просто нагріваємо е, бутилку, обрізок, і він буде зжимати. Так. У нас він мав висохнути би. Знімаю саморобну нашу хлопцину. Навіть приклеїлась ззаді дошечка. Методом підбору я вибрав отакий круг. Це від болгарки. Він якраз буквально пару міліметрів менший. Я беру пилку по металу. Прийдеться. І так от по колу. Так, я випиляв коло. Замішав П В А з тирсою, це що вийшло. Відклав пару кругів, щоб нас не до дна рівно доставало, а дно було трохи вище.
От я зробив до кучі. До кучі. Склав їх. Зараз спробуємо надіти. І вже затягую. Зверху закладаємо ще вогнеця. І притримуємо. Далі феном збоку. Бо це вже не хитається. Трохи щілини є. Це за рахунок того, що у нас вийшло чотирнадцять замість п'ятнадцяти. І плюс, коли я закладав, трохи перепутав одне з іншим. Ну, коли складав цю саму конструкцію, то вони впали, всі зсипались, і я вже клав в хаотичному порядку. До речі, доки сохне, можна вирізати ручку, зробити її красивішою. Ножиком звичайним, наждачним папером і так далі. Все чесно роблю. Цікаво самому просто, чи можна так зробити без будь-якої, ну, скажімо так, як старовину. Старовину ж колись робили. Так, от я витисав ручкою, ще трохи наждачкою пройдусь. Головне наждачкою багато проходити. Заокруглив ножиком. Все робимо по старинці. Клей у нас, в принципі, висох. Це на другий день. Взагалі клей П В А краще, щоб висихав три-чотири години, а то й більше. Це взагалі сутку висихав. Беремо ножик і десь по шву. Шви от трохи є. Ну, це зв'язано з тим, що ми на одну більше взяли. Кружка, в принципі, готова. Тримається міцно. От, покажу ручку. Буде отак. Оце кружка. Наступним кроком буде зачистити краї. Оці, зробити їх, щоб вони гладкіші були. Також всередині зачистити.
Можна взяти ручку від отвертки і зачистити поглибше, де не дістається. Можна меншу ручку, то вже буде видно. Також зачистимо дно, зачиститься так само. І основне зачистити отут зверху. Зробити такий овал, чи що, щоб не було гостре. Вам сюди губами торкатись. До речі, можна от зняв дошку ту, так буде навіть краще. І так пройтись по колу, щоб було рукам приємно. От зсередини я тонше роблю за допомогою просто ножика. Беру і по чуть-чуть стісую, стісую. Далі просто наждачкою і буде тонкий бортик. От я зачистив кружку ззовні, зсередини. Зараз буду робити декор. Я вже тут відмітив, відмічав як. Поклав два шканта, поклав ручку, як вона має бути. Відмітив зсередини олівцем. І потім от заміряв, тут вийшло чотири сантиметри в мене. І по колу пройшовся так, повідмічав в деяких точках. Можна провести пряму, якщо бажаєте. Буду робити декор звичайною взуттєвою ниткою. Не хочеться якось метал використовувати. Просто робимо петлю. Отут вирізав канавку під нитку. Далі цю петлю, от нитку точніше, затягуємо сюди, щоб вона попала, і вирівнюємо по колу. До речі, рекомендую капнути в деяких місцях клеєм, щоб потім не їздила ця нитка в різні сторони. І потихеньку намотуємо. Не обов'язково спочатку щільно. От намотали три-чотири мотки і далі зсовуємо. От наша мітка, зсовуємо все до неї по колу. І так намотуємо скільки потрібно і весь час совуємо, щоб воно було щільно. От я намотав зверху і знизу вже вірьовку, знизу зробив трохи товстіше, зверху менше. Кінці на шка... через... протягнув через отвори і шканти заклеїв уже на П В А так само сюди. Я їх потім обріжу. Далі приклеїмо ручку.
От клей висох. Зараз будемо знімаємо це нитку. Далі. Покривати можна будь-чим. Маслом, лаком. До речі, продаються саме вкриті лаком. Але так як я вирішив зробити сам, то вкривати я буду натуральним матеріалом. Це бджолиний віск. Я топлю віск в духовці. Температура плавлення воску градусів шістдесят-сімдесят, а температура кипіння десь двісті з чимось, точно вже не пам'ятаю. Я виставив поки на сто п'ятдесят градусів. Зараз я покрию щіточкою весь цей, цю кружку і зсередини також. Не буду покривати тільки дно, поясню чому. Потім, коли це все покрию, я покладу його в духовку, кружку, разом з ну, воском, який буде покритий. І також включу градусів на сто п'ятдесят. Віск лишній почне плавитися, той, що не ввійде в дерево. І тому він піде на дно і там ляже. Ну, якщо буде забагато, я просто переверну, він витече. От кружка й готова. Воску ще залишилось на дві, можливо, навіть три кружки. Кружку тримав в духовці при температурі сто двадцять градусів, близько ста двадцяти градусів. Тримав, не, в принципі, недовго, хвилин десять. Періодично, от, якщо багато воску стікало, витирав його серветками. Я кружку вже перевірив, нічого з неї не витікає. Віск за-, затік в ці щілини і все. Головне зараз не піднімати вище, ну, наливати в щось не вище сімдесяти градусів. Все, всім дякую за увагу. От після того, як зробив першу кружку, ось вона, прийшлось зробити ще одну і ще малесеньку. В цю влазить сімсот двадцять сімсот тридцять, це по заокруглення. В цю грам шістсот, вона сантиметра на два менше. І тут триста грам. Воно взагалі менше. І по діаметрі, і по висоті.